Ми на господарстві в Черкаській області. Віталік, ну йди, розкажи, будь ласка, що це буде?
Буде встановлена електропомпа з банджевською повною частиною 3 дюйма, продуктивність 1000 літрів за годину.
Ага. Для чого це вона? Це що це взагалі?
В ємності буде зберігатися КАС, тобто для швидкого завантажування машин для транспортування з подальшим транспортуванням КАСа на поле чи внесенням оприскувачів, або як клієнт порахує за доцільно. Помпа, будуть йти під'єднання через поліетиленовий рукав 75 розміру.
Угу.
Тут хлопці змайструють гусак.
Так.
І зразу буде через верх буде заправлятися ємності для транспортування.
Ага, супер. Тож, скоро побачимо, що в нас вийде, да?
Да, надіюсь, сьогодні.
Да. Надіюсь, сьогодні, да, я теж.